Погода першого грудня не поспішатиме вражати, без снігу, без сонця, але з відчутною прохолодою, що нагадуватиме, пора діставати тепліший одяг. В понеділок розпочнеться місяць, якого ми чекаємо цілий рік, місяць затишку, подарунків та сімейного тепла. Розглянемо, яку погоду приготує нам перший понеділок грудня по всій Україні. На Київщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Прогнозується суцільна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс один градус. Небо залишатиметься похмурим, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Прогнозується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс вісім. День буде хмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо залишатиметься вкритим хмарами, без дощу. У Запорізькій області температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без опадів. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб завжди бути в курсі погодних змін. Ваші лайки надихають нас готувати для вас прогнози щодня. Дякуємо за підтримку. У Криму температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду.
Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не буде. На Буковині температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується повна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс один. Спостерігатиметься майже повна хмарність, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмура погода, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується повна хмарність, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі – плюс два. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. Отже, перше грудня по всій Україні проходитиме під знаком хмар та прохолоди. Зима тільки-но почалась, і найцікавіше попереду. Тихого нам усім дня. Побачимось завтра.